Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Наталія Єремєєва, і сьогодні ми говоритимемо про те, як це бути новачком в Норвегії. Сьогодні зі мною в студії моя тезка Наталія Кваль, і я говоритиму з нею про її досвід життя в Норвегії. Але перш ніж ми почнемо наше інтерв'ю, я пропоную вам відвідати нашу інтернет-сторінку enfase.no, щоб подивитися інші відео українською мовою та дізнатися трохи більше про наш проєкт та про досвід інших українців, які вже давно переїхали до Норвегії. Наталю, а тепер до тебе. Розкажи, будь ласка, трохи про себе, представся і, перш за все, скільки років вже ти вже живеш тут в Норвегії?
Вітаю Наталю, вітаю, шановні глядачі. Дуже дякую, що запросили мене сюди на ту програму. Про мене, трошки про мене. Я народилася і вирісла в Криму і приїхала в Норвегію, мені було 30 років. То було рівно 23 роки тому назад, якраз восени. Приїхала зі своїм маленьким сином, якому було на той момент 9 років. Що сказати, летіла сюди. Я ніколи до того ще не була за кордоном. І летіла в Норвегію, наповнена масою різних емоцій, був страх, було дуже цікаво, що то було, але емоцій був цілий спектр, звісно, коли я сюди летіла. Так.
Це надзвичайно цікаво, бо ці емоції відчувають практично всі, хто приїжджає до нової країни. Емоції абсолютно різні. Розкажи про перші роки. Як це було перші роки для тебе, для дитини? Які були враження загалом?
Так, знов-таки, я думаю, що то був теж, ті роки були спектром емоцій теж, насправді, тому що все було іншим, все було не твоїм, все було чужим. Якщо маєш дитину, то теж такий досвід. Ти маєш почати з дитини, наприклад. Дитина має, перш за все, дитину дуже швидко, дитина йде в школу дуже швидко тут, не знаючи мові. То дорослим трошки треба деколи зачекати, коли ти приїжджаєш. А діти починають у школі досить швидко. І той контраст, коли ти тільки приїхав зі школи, де там було в класі 40 учнів і одна вчителька, і всі сиділи тихо і смирно, і ти приходиш в норвежський клас, де сидять 12, 25, від 12 до 25 різнокольорових мордашок, дітей різних національностей, і одна вчителька, і всі сидять і теж слухають, то було якось воно трошки було інше, то було інше якісь Трошки було інше враження від того всього. І як можна вчити дитину норвежській мові, якщо дитина не знає англійської, наприклад. Було важко то все зрозуміти. Але було, звісно, дуже цікаво.
Але ви справилися, найголовніше. Вже 23 роки, кажеш, ти тут, і це вражаюче. Ну, ми знаємо, люди по-різному сприймають переїзд до нової країни. Люди різні, вони по-різному дивляться на нову культуру, на нову мову, на цінності, на якісь соціальні норми. Як цей процес відбувався саме для тебе? Що було легко, а що було важко?
Що було легко? Я можу сказати насправді, хоч може то здаватися дивним, але насправді мова була легко. Мені було вчити мову легко, але то пояснення мають, перш за все, напевно, те, що я за першою своєю освітою філолог, тому я переїхала сюди з англійською мовою, і якщо ти знаєш мову, то, звісно, всі то знають, що якщо знаєш вже мову, то іншу мову вчити набагато простіше. То, по-перше, по-друге, я люблю мову, я цікавлюся мовами, і, по-третє, в мене мій чоловік, він теж він викладач норвежської мови, і він з самого початку, як я тільки приїхала в Норвегію, буквально через 2 тижні, як я приїхала в Норвегію, він сказав: все, ми ставимо крапку на англійській мові, ми починаємо розмовляти норвежською. Для мене то був повний шок, я не знала, що робити, як то таке може бути. Телевізор, відключаються всі інші види телебачення, російсько, україномовні на той момент, все відключалося. В ходу була тільки норвежська мова. І то було важко, то було цікаво, але то було важко. Але на той момент, зараз я вже тільки зараз, в принципі, я вже зрозуміла, що як то мені на той момент допомогло скоріше роздивитися коло себе, скоріше почати спілкуватися з людьми поряд мене і скоріше вивчити мову. Саме така практика.
А щодо цінностей, ось дуже багато розповідають про типові норвезькі цінності. Як для тебе, наскільки вони відрізнялися від притаманних тобі тоді українських цінностей?
Ну, для мене, якщо я маю дитину, я приїхала з дитиною, тому, звісно, для мене багато чого можна було дивитися такого трошки незвичного через те, як Норвегії відносяться до своїх дітей. Тому що такі відношення до дітей тут трохи відрізняється від того, як на той момент було, коли я від'їжджала по країні. Я не знаю, як зараз, звісно, але на той момент воно трошки було інше. Тому що тут, по-перше, батьки, ну і всі Норвегії дуже цінують свій вільний час. І тому, і коли вони свій вільний час, багато хто з них присвічує своїм дітям.
І то постійні якісь активітети з дітьми. Вони постійно якісь лижі, якийсь футбол, якийсь гандбол. Люди постійно займаються з дітьми, допомагають їм займатися чимось активним в тому плані. І то для мене трошки було шоком. І тому я сама буквально з перших місяців син пішов в музичний корпус, як тут називається, музикальний оркестр дитячий. І я, хочу чи не хочу, чи теж мала до того приєднатися. І там же, якщо ти починаєш, там же треба, звичайно, як норвежський, ти знаєш, там, ну, ти знаєш, як то там сосиски на всіх мероприятиях, там, якщо там якийсь там концерт.
Так, розкажи трохи детальніше для тих, хто не знає, що мають батьки робити саме в тому дитячому оркестрі.
Так, батьки мають робити багато, з одної сторони, а з другої сторони, то настільки соціально, то настільки гарно роззнайомлюся з іншими людьми, що воно з одної сторони ти витрачаєш свій час, а з другої сторони ти вчишся дуже багатому від інших людей, ти зустрічаєш нових друзів, тому що поки оркестри грають, то, по-перше, маєш сидіти там на вахті, дивитися, як вони гарно, не гарно, щоб всі вели себе огідно і таке. А по-друге, якщо якісь концерти, то зазвичай ті батьки стоять перед концертом або пекуть вафлі, щоб більше заробити, тому що сам корпус, то музичний оркестр, то, в принципі, він коштує не дуже дорого. Але саме тому, що батьки десь там деколи продають вафлі, сосиски роблять на яких концертах, так вони заробляють трошки гроші для того оркестру. І тому так, викладатися доводилось досить багато.
І одразу ти стала частиною соціального життя і волонтерства в Норвегії.
Абсолютно, зразу, сходу, без питань.
Ось такий приклад цікавий, так.
І запитай мене про 17 травня, я тобі можу розказати, що таке 17 травня в Норвегії для батьків, які мають дітей в музичному оркестрі.
А ось розкажи, будь ласка, бо більшість батьків вже, напевно, знають, хто був тут на 17 травня, зрозуміли, що роблять звичайні діти, а що роблять діти, які грають в музичному оркестрі.
По-перше, щоб якщо наші глядачі ще не знають, а 17 травня, то велике свято в Норвегії, то День Конституції Норвегії. І в місті проходить парад дитячих оркестрів. З різних шкіл збираються оркестри, і вони всі йдуть до Королевського палацу, де король стоїть на балкончику і вітає всіх. Тому для дітей то дуже приємне свято, дуже гарне свято. Вони дуже радіють, коли то все робиться. Особливо ті діти, які грають в тому музичному оркестрі.
Хоча, з одної сторони, звісно, ти граєш і ти, ну, побачити короля всім хочеться пройтись так гарно. Але для батьків, в кого діти в тому музичному оркестрі, то трошки таки стресова ситуація, тому що тобі треба встати в 6 годині, приготувати, піти в школу, де той оркестр зустрічається, приготувати їм сніданок всім, відправити їх в місто, і поки вони в місті там йдуть і грають в оркестрі, батьки вже починають робити сосиски, там тортики, тому що коли діти повертаються з міста в школу, починається свято в тому районі, де ти живеш. Де ті батьки, що мають дітей в оркестрі, починають продавати на тому святі сосиски, вафлі, тортики різні, і щоб знов-таки заробити гроші на той самий музичний оркестр. І тому, і то, в принципі, і всі ті, мій син був в тому музичному оркестрі 14 років, тому 14 років, 17 травня в моєму житті виглядало саме так. Я міста не бачила, короля я теж не бачила.
Хтось святкував, а Наталя працювала.
Так, але то було дуже, такий досвід був, в принципі, досить приємний, тому що ти якось радієш, коли твоя дитина радіє, і коли щось таке робиш, приємно було.
Кожне свято в Норвегії практично робиться руками звичайних людей. Тобто люди збираються так разом і влаштовують свято для себе і для всіх інших оточуючих. І ось такий чудовий приклад нам Наталія привела, і я вважаю, це дуже показово, як відбувається соціальне життя в Норвегії. Але, звичайно, про це важко дізнатися, якщо ти тільки-тільки приїхав до цієї країни, ще не дізнався, як працює ця соціальна система. І ось Наталя розповідала, що їй практично пощастило, що чоловік був викладачем норвезької мови, хоча й створив такі досить важкі умови для початку, але мову, я так розумію, ти вивчила швидко.
Справа була так, ну я не знаю, важко. Я рахую, що я мову ще до сих пір не вивчила, якщо чесно. Тому що ідеальну мову досягнути, мабуть, неможливо, як би ти не працював, хоча я не знаю. Але ще справа була в тому, що я почала працювати через 3 місяці, як я приїхала в Норвегію. Чоловік сказав, ну то реально так воно є в Норвегії, що на одну заробітну платню жити важко. Він каже, ну було б гарно, якщо б ти б десь почала працювати. Я трошки спочатку запанікувала, де я можу працювати без норвежської мови. Але подивилися трошки, він каже, ну дивись, ти була вчителькою, ти маєш освіту викладача, можеш спробувати піти попрацювати на продльонку. В Норвегії є таке.
Ну, я так спочатку дуже скептично до того віднеслась, пішла на перше інтерв'ю в школу. Працювати треба було там 50%, і то думаю, ну, то не цілий день, там з першої години до четвертої, why not, чому ні, чому не спробувати. І то, я рахую, був один із найчудовіших вибірів, то, що і мені просто повезло, що мене на той момент і взяли в ту школу, тому що вчити мову було дуже корисно, коли ти працюєш разом з дітьми. Тому що дорослі тобі, якщо ти робиш помилки якісь, дорослі тебе не завжди коректують, справляють. А діти над тобою починають сміятися, і воно і тобі не обідно, але вони над тобою і сміються, і справляють тебе. То таким чином ти свою мову трошки підтягуєш, і то, я рахую, був дуже-дуже гарний досвід, що я почала вчити, то мені дуже допомогло, що я почала працювати. І то мені дуже допомогло в навчанні мови.
Дуже, дуже гарний приклад. Дякую тобі, що поділилася. Але якби ми повернулися в минуле і сказали, якби ти могла почати все спочатку в Норвегії, ось тільки ти приїхала, знову опинилася в цій ситуації, що ти в новій країні, що б ти таки зробила інакше?
Цікаве питання. Чесно кажучи, я не думаю, що я б зробила щось інакше. Єдине, що я, можливо, я би дуже хотіла, щоб перед тим, як я їхала, щоб мені хтось порадив не строїти великих амбіцій, коли я їду в іншу країну. Тому що я щось уявляла собі, що все буде набагато швидше. І що мову я швидко вивчу, що роботами, і роботу класну, суперську знайду, таку, як я хочу, дуже швидко. Але, на жаль, звісно, так воно не трапляється. Бувають, звісно, випадки інші, що людям везе і таке, але, як я бачу тепер на своєму досвіду, вивчити мову займає час. Знайти, якщо ти маєш якусь освіту, де ти можеш працювати, знайти роботу теж займає час. Тому я вважаю, що мені якщо б я не мала таких амбіцій трошки, мені б то не завадило. Єдине, <laughs> в принципі.
Ну, треба завжди реально дивитися на речі.
Абсолютно.
А зараз я знову, шановні глядачі, пропоную вам записати нашу інтернет-сторінку enfase.no, де ви можете подивитися наступні відео з Наталією та з іншими учасниками, з іншими українцями, які вже багато років живуть в Норвегії та також діляться з вами досвідом свого життя. А ми з вами побачимося в наступному відео.